Ну за що вони так поступають з ними? Нічого ми їм поганого не зробили. Одного втопили, ну то вже відстаньте от этих.
Приїхало три машини, зразу взяли під ноги мене, почали бити. Жовкло Володимир з ножем був, ті з битами, з палицями. Побили мене, потім побили машину Володі.
Всі люди залякані, всі, хто має якесь право голоса, або ночами щось можуть побити вечорами, або підпалити, наприклад, гараж чи дровітню, де лежать дрова.
У це важко повірити, але у всіх цих безчинствах жителі села Переброди звинувачують не групу осіб, а всього одну людину. Терпець місцевих увірвався після того, як двадцятого серпня цьогоріч трапилась сутичка, яка переросла у криваву різанину.
Він вискочив зразу з машини, приїхало три машини. І зразу він відійшов з ножем. Перший раз він мені вдарив в обличчя, другий раз ножем. І потім вже отримав по плечах бітою, вже вкинули на землю і вже давай біч на землі. Травма на хребта тут, хребет переломаний. У мене є докази, знімки, все, опис. Ой, все таке.
Окрім ножового поранення, у той вечір ушкодження отримав і дядько Олександра Володимир. Чоловік намагався відігнати нападників, втім ті ще більше розлютились. Почали кидати каміння та пляшки у автомобіль Володимира, як наслідок травми та потрощена автівка.
Приїхали, напали, побили родича, ножем вдарили в грудну клітку. В той час, як я питався якісь дії зробити, щоб розборонити, мене іншого варіанту не було сісти в машин, в машину, сигналити, кружлять, щоб родич вискочив і встиг вски- вскочить в машину. Е, Почали кидати каміння, пляшки, що попало під руку, по машині, побили автомобіль. Я зробив від мене, що залежить, я написав відповідні заяви, всі відповідні органи, починаючи, починаючи від нашого райвідділу Дубровицького, закінчується, закінчуючи Генеральною прокуратурою України. Я на цьому не зупинюсь. Е, Це тільки початок. Я упереджено говорю, що я буду йти до Києва. Я буду е, писати е, заклик в кабінет, е, в секретаріат президента до Михайла Подоляка на особисту зустріч.
Втім, це тільки верхівка айсберга. За словами місцевих, вони десятки років потерпають від насильства та агресії місцевого бізнесмена Володимира Жовклого та його сім'ї. Окрім ножів, поплічники чоловіка беруться і за вогнепальну зброю. Як підтвердження цьому, потерпілі показують сліди від поранень. Та і це ще не кінець. За словами мами Олександра Тетяни Мозоль, сім'я Володимира Жовклого причетна до смерті її молодшого сина.
Буде двадцять сьомого числа шість років. Як в їх на ставах на Черетіном втопили мого сина, він був хворий. Ми заїхали, він лежав коло става, в ставу, считайте, так на краєчку коло води лежав. Як він втопився, що, як його, чи втопили вони його, чи втопився. Ну вони його послали.
Крати чистять. Бо там зразу, як заїхали мої сини і сказали, ну що ти, то вони мовчать, вони боялися, йому навіть їм слово сказати.
Разом з тим від рук поплічників та самого Володимира Жовклого страждали і військовослужбовці, які приїхали у Переброди на ротацію. За їхніми словами, сини Володимира та їхні друзі щодня підкладали під колеса автівки військових саморобні предмети, які пробивали їм колеса. Як підтвердження своїх слів надіслали нам відео.
Наче ж дивилися, ні, я думаю, шипить так гарно, піда уїб, приїхав два метри.
На думку військових, основним мотивом таких дій було унеможливлення їх пересування ділянкою, на якій незаконно Володимир Жовклий вирубує ліс. У свою чергу його помічники у своїх соцмережах не соромляться публікувати відповідні відео, на яких, окрім самої вирубки, демонструють і зброю.
Не бійся, синок, то є природній страх.
Дякую. А потім то він во біля кордону стриг в танку.
Ми зустрілися з Володимиром Жовклим, однак той навідріз відмовився будь-що коментувати. Запевнив, він сам є потерпілим. А все, що розповідають про нього в селі – наклеп.
Чмірота, понимаєш, такі е, на год родить двоє дітей. От його, того Чмуневича, мати викидає двоє дітей на год. Ти поняла, двоє, вони всі семимісячні є.
То я ж вам... Я вам не...
Як я можу кидати шини, е, шини пробивати, це е, детский лепет. Детский лепет. Ти йому скажеш, тому військовослужбовцю, скажеш, казав бебля, в рот тобі конячий, а не паровоз йому.
Дивіться, ви...
Все, короче, давай закриємо цю тему. Отакий військовий, ти приїдете, ходять, як чмири п'яні. Все, тему за...
А ви спілкували...
Все, давай мені ці теми, все, все, теми нема мені.
Ну, ви спілкувалися з ними? Нині, як нам стало відомо від правоохоронців, стосовно ножового поранення Олександра Чмуневича тривають слідчі дії. Втім, це місцевих жителів не заспокоює. Вони бояться, що припинити злочини Володимира Жовклого ні в кого не вийде. Разом з тим бояться і за своїх дітей, адже неодноразово чоловік погрожував і їм. У страху за своє життя багато місцевих так і не наважились розповісти нам на камеру про злочини, свідками яких вони стали. Сподіваються тільки на правосуддя. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.